Біля самих катівень знаходитись — це вже небезпека, а при цьому ще щось там винюхувати. Її цікавило, як поводяться з полоненими працівниками ЗАЕС, що з ними роблять, куди вони зникають. Вона хотіла дізнатись контакти з Енергодаром, е, дізнатися, де є катівні. Ми дізналися, що там є дві е, катівні: одна для місцевого населення, інша для атомників.
Бажання висвітлити події на окупованих територіях є нормальним. Це робота журналістів – розповідати те, що намагаються приховати. Тому Вікторію не можна засуджувати за бажання висвітлити події з окупації. А от кого можна і треба засуджувати, це Росію, яка ув'язнила Віку і катувала за її професійну діяльність.